Вітаємо вас. Депутатський канал сьогодні відбуватиметься за участю Степана Бульби, голови постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, а також лідера фракції соціалістів у Полтавській обласній раді. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, ваша посада така е, дуже важлива, житлово-комунальне господарство. Як відомо, це такий постійний біль, а тим більше у цей час, коли ми переходимо до осінньо-зимових умов. Отже, які нині головні проблеми у цій галузі, на ваш погляд?
Напередодні цієї передачі, цього ефіру, я звернувся до керівників обласних комунальних господарств Полтава-Водоканал, Полтава-Теплокомуненерго. Вони надали мені деякі довідки. І там, от, скажімо, Полтава-Водо, Полтава-Теплоенерго, керівник повідомив наступне, що з тринадцятого жовтня розпочався опалювальний сезон, і е, всі котельні, а їх більше, ну, приблизно сто двадцять у Полтава Теплокомуненерго, Теплоенерго, е, працюють. Е, проблемою є невідповідність тарифів на тепло, на гарячу воду з тими витратами, які, які несе, які несе це підприємство. Ситуація в Полтава-Водоканал ще більш складна. Там, е, можна сказати, що навіть критична ситуація, бо е, в зв'язку з цими ж проблемами е, підприємство в великих боргах, скажімо, лише е, кредиторська заборгованість складає більше сімдесяти п'яти мільйонів, при тому, що щорічно борги е, збільшуються, наприклад, в минулому році на сорок мільйонів, в цьому році вони прогнозують п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто, знову ж таки, йдеться про те, що підприємства змушені працювати в умовах, коли тарифи, які визначені, вони не відповідають собівартості тих затрат, величинам тих затрат, які несуть ці підприємства. І оце найважливіше.
Здається, десь рік тому вже переглядалися тарифи, то що знову відбувається збільшення е, витрат. Е, через що?
Ну, я б <clears throat> не сказав, що це, скажімо, побажання керівників конкретних цих, цих підприємств. Скоріше, це вимоги, а вірніше закони ринку, до того ж нерегульованого ринку, по суті, ну, реально дикого ринку, де е, держава, по суті, відсторонилася від проблем цих підприємств. А вони, вони потребують державної уваги. От, наприклад, той же водоканал. Е, говоримо про те, що держава начебто повинна відшкодовувати різницю в комунальних тарифах. Але з дві тисячі сьомого року держава заборгувала тільки цьому підприємству близько ста сорока мільйонів гривень.
Тобто мова йде про ці субсидії населенню, які...
Саме так, саме так. Тобто ми начебто маємо якісь постанови уряду, є закони, які не виконуються, в результаті ці підприємства мають колосальні проблеми і несуть великі збитки. Повторюю, це не проблема, скажімо, цих підприємств. Це біда їх, що вони змушені працювати за таких умов.
І з іншого боку, ці підприємства є певними монополістами. Хіба ж це не, ну, не допомагає у їхній роботі?
Певно, що допомагає, але тут тим більше повинна бути роль держави, яка мінімізує ось вплив цього монопольного становища. Бо ми можемо говорити про те, що держава свого часу віддала, скажімо, обленерго у приватні руки, але монополію не знищила там. І зараз обленерго, приватизовані свого часу тими ж Коломойськими, Суркісами, Григоришиними, вони, по суті, диктують ціни і для населення, і для підприємств житлово-комунального господарства. Таким чином, саме от перед, скажімо, Полтававодоканал, саме перед Полтаваобленерго має найбільші борги. І зараз йдеться про те, що за судовими рішеннями можуть бути заарештовані всі абсолютно рахунки Полтававодоканалу. Як в таких умовах може працювати це підприємство?
Тобто практично його можуть оголосити банкрутом.
Абсолютно вірно. І більше того, у мене є таке враження, що декому на рівні державної влади дуже хотілося би заполучити банкрутів спочатку, а потім за безцінь приватизувати. Як повторюю, це вже зроблено стосовно обленерго, і таким чином продиктувати свої умови. Ви ж розумієте?
Але це, скажімо, тільки ваша теорія така, хоча є багато і висловів на її підтримку.
Ну,
Я зараз хотів про інше запитати.
да.
Отже, однозначно на даному етапі ви вважаєте, що допомогти цим підприємствам можна, збільшивши тариф, щоб відшкодування витрат було відповідним.
Це така, скажімо, не дуже оригінальна, не оригінальний захід, що не менше протягом двадцяти років <laughs> таке здійснюється. А можливо, повинна бути якась стратегія більш широка щодо розвитку відповідних підприємств.
Ну, щодо стратегії, от я все-таки, давайте ще раз проаналізуємо ситуацію реально в цій галузі. От дивіться, ми говоримо про залежність України від енергоносіїв. При тому на рівні держави приймаються рішення, ну, якщо не абсурдні, то нелогічні з точки зору економії, економіки. Наприклад, нині держава отримує газ російського виробництва, ну, власне кажучи, з Росії, бо там не тільки російського видобутку, газ за цінами п'ятсот з половиною доларів. При тому, що Німеччина отримує газ від тієї ж Росії за ціною практично на сто доларів менше. Де тут логіка може бути? Але ж хтось, ну ми знаємо хто конкретно, підписував ці газові угоди. Далі. Кажуть, що Україна видобуває достатньо газу власного виробництва і що за рішеннями урядовими і керівництва держави він постачається населенню. Так, вісімнадцять мільярдів кубометрів газу Україна добуває щороку. Але ну, і ціна середня невелика. Середня ціна вісімсот дол-, вісімсот гривень, перепрошую. Якщо російський майже чотири тисячі гривень за тисячу кубометрів, український п'ять разів дешевше. Але постачається він тим же е, теплокомуненерго для того, щоб надавати послуги населенню по теплу, по гарячій води, воді вже за ціною тисячу триста чотири гривень, гривні, Тис-, вірніше, тисячу триста дев'ять гривень. А відшкодовує держава цим же підприємствам тисячу сорок гривень, тобто триста гривень, по суті, вже десь щезає. По суті, вже треба шукати підприємствам, щоб ось якимсь чином ліквідувати оцю, оцю реальну різницю собівартості. Далі, підприємства теплокомуненерго, вони ж надають послуги не лише населенню, а ще є установи, а ще є підприємства, фабрики, заводи, а ще є комуна-, вірніше, соціальна сфера, а ще є школи, дитсадки, вузи, лікарні і так далі. Так от там вже теплоенерго отримує е, ці, цей газ за ціною більше чотириста тисяч гривень. Власне кажучи, я, щоб не бути неточним, навіть скажу точно, за ціною чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят одна гривня за тисячу кубометрів. Тобто навіть не по п'ятсот доларів за тисячу кубометрів, а по п'ятсот сімдесят доларів. Це яким чином ви вирішите цю проблему? Тобто мова йде про те, що на рівні керівництва області, на рівні обласної ради проблеми, які стоять в галузі житлово-комунального господарства, вирішити неможливо. І про це я говорив неодноразово. І, власне, обласна рада робить все можливе, щоб ці підприємства не збанкрутували, щоб населення отримувало послуги. Вже про якість, власне, й не йдеться. Треба просто не допустити, скажімо, тих же Алчевських і інших випадків подібних катастроф і проблем.
Ну, ця дискусія, вона так е, тривалий час йде щодо е, того, що наш український газ е, набагато дешевший, ніж імпортний, і завдяки цьому ми можемо самі себе забезпечувати, е, скажімо, житлово-комунальний комплекс наш.
От.
Але ж, як відомо, тут є проблема, ринкова проблема. Це приватні, як правило, видобувники на території України і Полтавщини, зокрема, і вони хотіли би мати відповідну ціну.
Ну. От, от подивіться, із вісімнадцяти мільярдів кубометрів неконтрольовано продається в межах України приватними структурами всього-навсього три мільярди кубометрів. За ціною, за якою поставляється Україні російський газ. Тобто я не думаю, що тут така велика залежність. Держава контролює тут ситуацію, і якби була воля керманичів, можна було б навести порядок. А щодо збільшення, проблеми збільшення видобутку газу власного, українського, то тут є питання. Це, знову ж таки, ну, спадщина колишнього уряду. Маю на увазі, що ось проблема ось цих газових домовленостей. Мова про що? Що Україна могла би збільшити видобуток, але при цьому вона б стала платити Росії за невибраний газ величезні штрафи. Наприклад, влітку сто п'ятдесят відсотків ціни того газу, а взимку триста відсотків ціни газу, який ми не візьмемо у Росії. Тобто в будь-якому випадку мова йде про необхідність досягнення домовленостей між Росією і Україною про зміну ціни російського газу для України.
Ну, власне, зараз і тривають відповідні переговори, напружені, але дуже інтенсивні. Будемо сподіватися, що все буде більш-менш гаразд.
Отже, ми, ви підкреслюєте постійно про те, що розвиток житлово-комунального комплексу України зараз в першу чергу залежить від держави. А що, ми тут на місці нічого не можемо зробити?
Ну,
Начебто це комунальна сфера, так би мовити.
от так. Я думаю, що е, слава Богу, що свого часу е, не, ні в кого розуму не вистачило віддати, е, от скажімо, Полтава обленерго, теплокомуненерго, Полтава водоканал, е, як в інших областях роздали по е, невеличким е, містечкам, районним центрам і так далі. Власне, у нас теж багато, чимало є таких випадків. І, і той же, ну, це ж інша ситуація, звичайно. Кременчук має своє комунальне господарство, інші міста великі. Але все-таки ми зберегли комунальні власності. Я думаю, що це правильно. Щодо шляхів поліпшення ситуації, вони розглядалися тридцятого березня на сесії обласної ради, коли ми прийняли підготовлену за участю нашої комісії житлово-комунального господарства, прийняли регіональну програму розвитку житлово-комунального господарства. Там чимало є хороших реальних речей. Вони стосуються і переоснащення більш сучасним обладнанням, і, скажімо, проблема енергозбереження, вона дуже важливою є, актуальною, і вона там теж виписана досить добре. Але є речі, які, на мій погляд, ми просто, ну, я говорив, може це буде досить грубо, не треба дурити ні себе, ні людей. От, наприклад, на останньому засіданні комісії до нас в комісію звернулися, звернулися члени О С Б Б з Полтави. Називається О С Б Б «Моноліт». Це колишній будинок, який був на балансі заводу «Знам'я», «Знамена». І от свого часу мешканці цього будинку переконали, що треба взяти в свої руки, створити О С Б Б, і тоді все буде гаразд. Люди повірили, взяли будинок у свої руки, який потребував вже тоді капітального ремонту. А зараз зрозуміли, що вони не здатні своїми зусиллями відремонтувати, забезпечити функціонування всіх цих систем.
Ну, до речі, рекомендують, перш ніж перейти від ЖЕДу до О С Б Б, треба спочатку, щоб ЖЕД виконав до кінця свої зобов'язання, давні причому.
Ось, отож бо, отож бо, але для того, щоб вони виконали, от зараз їх відфутболюють, грубо кажучи, всі, хто до кого не звертаються. Мовляв, куди ж ви дивилися?
Але це обдурили ж людей. І тому я повторюю, що е, так чи інакше держава рано чи пізно зобов'язана буде всерйоз зайнятися цією сферою.
Але поки що, коли маємо у комунальній власності житлово-комунальне підприємство Полтава Теплокомуненерго, Полтава Водоканал, я знов-таки повертаюся до початку нашої програми, рекомендація поки що одна – збільшення тарифів з метою відшкодування витрат відповідних на відповідні послуги.
Без цього нічого не знайде.
Коли це відбудеться?
За, за єдине, якщо не буде домовленостей із Росією щодо зміни зниження ціни на газ, фахівці говорять, що до кінця цього року тарифи на послуги зростуть не менше, ніж на третину, а тарифи на гарячу воду і тепло не менше, ніж на п'ятдесят шість відсотків. Ось така в нас перспектива. Більше того, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, я ні в якому разі не ратую за підвищення комунальних тарифів. Бо на Україні вже зараз із сімнадцяти мільйонів сімей, півтора мільйони сімей отримують субсидії з боку держави на відшкодування цих тарифів. Продовжувати цей процес не витримає бюджет. Треба все-таки підвищувати, повторю, підвищувати е, е, життєвий рівень населення, збільшувати зарплати, збільшувати пенсії. То зараз е, Тігіпко, до речі, віце-прем'єр Сергій Тігіпко нещодавно на форумі економічному у Трускавці заявив, що так чи інакше ми змушені будемо відмовляти в пільгах для таких, для частини отаких категорій, як е, чорнобильці, афганці, діти війни. Мовляв, є серед них і не бідні. Я не бачу серед, серед дітей війни тих, що не потребують соціального захисту. Але вже держава налаштована економити за рахунок оцих категорій. Я думаю, що це неправильно.
Ну, урядовці говорять про таку об'єктивну необхідність, тому що бюджет, справді, як ви сказали, не витримує відповідних виплати пільг.
От тому треба, щоб багаті ділилися з бідними. Треба згадати те, що обіцяла і нинішня влада напередодні виборів.
І щоб ще економіка працювала. Отже, я ще раз повертаюся до питання підвищення тарифів. Я так розумію, що конкретної дати, зокрема на засіданнях постійної комісії вашої житлово-комунального господарства обласної ради, не розглядали конкретну раду.
Ну, справа в тому, що зараз органи місцевого самоврядування відсторонені від формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Цим займається Національна комісія з регулювання ринку електроенергії і Національна комісія регулювання комунальних тарифів. Так що, і це теж, до речі, неправильно, тому що ми б оперативніше розглядали ці проблеми. А так той же водоканал вже більше півроку жде, чекає, коли відповідна комісія, державна, національний орган розгляне ці питання.
Ви як лідер однієї з фракцій соціалістичної партії, от говорите про те, що є така, можливо, виникнена об'єктивна необхідність, щоб підвищити тарифи. В обласній раді якось і інші політичні сили з вами солідарні щодо цього? Тому що є деякі політичні сили, які кажуть, що треба платити, ну, ухвалювати закон лише десять відсотків від прибутку родини на житлово-комунальні послуги.
А. <laughs>
Є і такі пропозиції.
Ну, по тому, як нас підтримали інші політичні сили, коли ми організували акцію протесту проти намагань влади позбавити дітей війни, афганців, військових пенсіонерів, чорнобильців, пільг і доплат, які визначені чинними законами щодо гарантій соціального захисту цих категорій, можна сказати, що на словах багато хто підтримує, а насправді прийшли ми. Правда, до комуністів ми принципово не зверталися з пропозицією проводити цю акцію спільно, тому що серед населення виникає чимало претензій до, до позицій комуністів, які мають фракцію в Верховній Раді.
До, до речі, пільгові ці категорії, які протестували, ну, відбулось, по суті, два окремих мітинги політичних сил, і вони не захотіли політизувати, як вони сказали, цю ситуацію.
Ну, я думаю, що ні-ні-ні, справа в іншому. Справа в іншому. Справа в тому, що влада досі намагається діяти за принципом «розділяй і властвуй». Справді, е, от така масова акція в Полтаві біля облдержадміністрації, такої масової акції не було з дві тисячі четвертого року. Так замість того, щоб прийти до людей, поставити їх вимоги на розгляд обласної ради, ну, всякими там правдами і неправдами намагалися роз'єднати оці, оцю.
Ну, здається, лідер чорнобильців виступив перед, на сесії обласної ради, зачитав свої претензії.
Ну, він, він в кінці в різному виступив і, звичайно,
І якісь дискусії йдуть. До речі, ну зрозуміло, що перш за все тут мова йде про державну політику, про відповідні закони, які ухвалює Верховна Рада, підготує уряд і таке інше. От для цих пільгових категорій, до речі, от на рівні обласної ради можна якось допомогти їм?
ні, ну, звичайно, і допомога це, ця ведеться. Хоча, звісно, що можливості обласного бюджету, вони, вони незрівнянно менші. Але йдеться про інше.
Є закони, скажімо, той же закон про соціальний захист дітей війни. Але держава з року в рік його не виконує. Визначено там тридцять відсотків від мінімального прожиткового рівня, вірніше пенсії, доплата повинна бути. Чому держава не виконує цей закон? Якщо не здатна вона виконувати, то тоді треба переглядати закон.
Ну, власне, про це мова зараз і йде.
Але ж ніхто на це, от,
Відповідні законопроекти готуються, і вони є на розгляді Верховної Ради.
ну от, да-да-да, хай спробують. Але я повторюю, що мова йде про інше, що ті, економити тільки на е, от таких категоріях, ну це, по-перше, негуманно, по-друге, це ні до чого не призведе. Народ вже виживає, єле-єле виживає, тим більше ось ці люди. Я ж бачу, я ж зустрічаюсь і змушений дуже часто допомагати їм, бо ну, такі ситуації просто е, там серед них є, що, що на це треба зважати. І перш за все державі.
І обласній раді також.
Ну,
Я лише нагадаю нашим шановним глядачам, що на мої запитання відповідав Степан Бульба, лідер фракції соціалістів у Полтавській обласній раді, а також голова постійної комісії з питань житлово-комунального комплексу.
а я, а я напередодні дня заснування соціалістичної партії, це двадцяте жовтня цього року, звертаюся до всіх соціалістів, до всіх наших прихильників з вітаннями найкращими, побажаннями бути разом. І ми таки збудуємо суспільство демократичного соціалізму і будемо жити так, як живуть більшість країн Європи і їх громадяни. Дякую.
Дякуємо вам за увагу. До побачення.